Привіт, друзі, з вами maxfelix, і сьогодні ми знову повертаємось до теми EDC. І вдвічі приємно поговорити також про те, що в нас в Україні є чудові компанії, які роблять якісний продукт, і причому не за всі гроші світу. Це зараз я маю на увазі деякі розпіарені бренди, які даруть занадто великий прайс, занадто велику ціну, хоч може їхні продукти і якісні. Але сьогодні не про те. Сьогодні знову ж таки поговоримо про українську компанію Case It. І от такий їхній чудовий продукт, як міні-поуч. Огляд на нього вже був на каналі раніше, буде в куточку відео посилання. Чому знову говоримо про ці поучі? Тому що хочу продемонструвати можливі варіанти їх використання і загалом якийсь приклад навести, тому що вирішив для себе докупити ще собі таких поучів під різні сценарії використання. Нагадаю, раніше в мене був такий от чорний маленький поуч, бачите, він досить таки компактний. Він в мене був як брелок на ключі, і відповідно всередині був різноманітний став, як це можна називати. Та, одразу давайте домовимо, що сьогодні ми оцінюємо не те, що всередині, а сам поуч як такий. Зразу говорю, що коштує він 300 гривень, ну, по крайній мірі зараз, на момент, коли я записую відео. Тож, був у мене от такий от на ключах. Зараз він буде у мене у жовтому кольорі. Тут загалом нічого всередині не змінюється. Я зараз ще раз продемонструю, як це виглядає. Тут у нас ззовні є сіточка, сюди можна покласти якісь речі, які треба там в швидкому доступі, щоб були. Наприклад, можна якісь ще документи чи ще щось. В моєму випадку тут є спиртові серветки, тому що життя бентежне, ніколи не знаєш, коли вони знадобляться. Можливо, можна сюди ставити якусь вологу серветку або щось, щоб можна було швидко дістати, там витерти руку, обробити рану і тому подібне. Тут, як я вже говорив, це такий собі брелочок на ключі. Ключ від квартири, це для того, щоб можна було за цей ключ його доставати з сумки, відповідно, зразу відкривати собі квартиру і не шукати, не перебирати ті ключі. Всередині у нас тут є флешка, є додаткові ключі, ліхтарик, універсальний шнур InCharge X, Victorinox, Забув вже він як. Classic SD він називається. Тут у нас ще є волога серветка. Якби все. Якщо подивитися, що всередині змінилося порівняно з тим, як робили вони раніше, це всередині у нас змінився матеріал. Тобто, як ви бачите, тут такий самий поліестер а-ля Оксфорд, як і зовні. Ось, а отут у нас вже такий новомодний матеріал. Має там, певно, теж свою якусь назву, але ми ж не про це сьогодні говоримо. Зовні поліестер, як і був. Цей такий більш веселий, жовтий, добре його видно, легко знайти його в рюкзаку чи в сумці, що, в принципі, звісно, плюс. Окей. Ще буває синій, буває бордовий. От такий він всередині. Так, тож, перший варіант використання — це такий собі на кожен день набір, речі, які можуть в будь-який момент знадобитися, маленький ножик, щоб відкривати посилки, шнур універсальний, щоб підключити свій там телефон, підзарядити, якщо десь, ну, так сталося, що розрядився. Ліхтарик, самі розумієте, зараз бувають блекаути, буває вночі треба кудись дійти, підсвітити собі замок тощо. Флешка з документами запаролена, теж не зайва річ на час. Ну, якісь серветки, там, можливо, якісь пластирі можна доставляти, чи якісь пару таблеток, які вам можуть знадобитися, можна теж поставити. Тут уже кожен собі вирішить, що йому потрібно. Цей був раніше, виконував роль так, ту ж, що і жовтий, а зараз він мене перекочує на велосипед, тож всередині у мене буде весь вміст, який мені може знадобитися при використанні велосипеда. Це така собі стяжечка на липучці. Часом треба щось підв'язати до рами. Далі аптечні гумові рукавички, це для того, щоб якщо щось треба буде в польових умовах робити якийсь ремонт, і відповідно в полі руки помити дуже нема де, а використовувати воду з фляги буває часом недоцільно, оскільки треба ще щось пити, то можна вдягнути рукавички, зробити все, що потрібно, потім рукавички так само акуратно скрутити брудом всередину і забрати з собою, щоб не смітити. Тут у нас набір шестигранників, і не тільки шестигранників, тобто тут такі найбільш універсальні розміри, які знадобляться для того, щоб відрегулювати собі сидіння, чи кермо, чи гальма обслужити і тому подібне. Тобто тут є і хекс, як бачите, є шестигранники різних розмірів, є хрестова викрутка, пласка викрутка. І це все займає мінімум місця.
Було теж десь відео на каналі стосовно велосипедних EDC, то про такі от подібні мультитули згадувалось. Так, що у нас тут є? Ключик від велозамка, самі розумієте, чому він тут. Тут є пластирі, щоб себе полікувати, якщо десь роздерли ногу чи руку там при катанні, волога серветка, ще спиртові серветки, латки, щоб заклеїти колесо. Ну, знову ж таки, це момент такий собі спірний, тому що треба ще клей возити, клей багато займає місця, може потекти, тому це чисто для прикладу я показую, що би тут могло бути. Також буває корисно з собою мати такий спейсер для диска гальмівного, щоб закласти на диск і відрегулювати положення каліпера стосовно диска. Тобто це така собі проставочка, ми ставимо, відпускаємо каліпер, виставляємо центральну точку, зажимаємо гальмо, зажимаємо кріплення каліпера. Ну, така проставочка просто. Стяжки. Бувають різні ситуації, можливо, там десь чи тросик обірвався, чи ще щось, треба його причепити до рами, от є стяжки. Мультитул може бути різний. Такі в моєму випадку Roxon M1, теж є відео на каналі, кому цікаво, знайдете. Ну і теж якби ще кишенька, що можна ще щось додатково сюди покласти. Далі, за синій я вже казав, тут той самий розмір, просто інший колір. Ще, до речі, навіть не придумав, для чого я їх буду використовувати, але точно придумаю ще. Далі, це вже у нас трішечки більший формат, це ключниця. В чому прикол ключниці? В тому, що в неї поміщаються довші ключі, чим от в такий поуч могли би поміститися. Для прикладу, от зараз в мене набір, так би мовити, автомобіліста. Тут в мене є документи, водійське посвідчення, технічний паспорт на транспортний засіб. І от, будь ласка, ключі. Ключі від гаража, вони є досить таки довгими. Тобто в таку ключницю вони якраз поміщаються, але от в маленький поуч вже би не помістились. Тут є ключі від автомобіля, також є ще всякі кріплення для того, щоб можна було там чи ручку ще поставити, чи ще якісь потрібні речі, які, можливо, вам в автомобілі треба. Таким чином, зібравши собі такий набір, кожного разу, коли, наприклад, потрібно буде йти до автомобіля, у нас вже все є в одному місці під рукою. Є ключі від гаража, щоб відкрити гараж, є ключі від автомобіля, щоб завести, виїхати з того гаража. Ну і плюс є завжди документи, що ми ніколи не переживаємо, що ми забули документи і поїхали без них. Для прикладу, В моєму випадку не факт, що я це буду використовувати, тому що я в гараж ходжу не тільки за автомобілем, буває ще і за велосипедом, і тоді мені не треба ні водійського посвідчення, ні ключа від автомобіля, треба тільки ключі від гаража, і, ну, напевно, недоцільно мені буде тягати з собою весь цей поуч, але вам, як приклад, є такий варіант. Також це теж можна використовувати як поуч для того, щоб, наприклад, якщо у вас є мультитул, і ви хочете його з собою носити в поучі, але він більший за ось цей мультитул, то, відповідно, можна використовувати цю ключницю, щоб носити більші, довші мультитули. Що, в принципі, теж є досить таки корисним. Плюс, якщо, наприклад, десь ручка довша чи більший ліхтарик, який не поміщається в маленький поуч, можна розмістити в такому. На відміну від маленького поуча, у нас всередині теж повноцінна скоба, пластикова, така сама, як і зовні. Відповідно, сюди куди зручніше чіпляти різноманітні речі, ніж на таку маленьку петельку. Ну, але знову ж таки, воно в першу чергу робилось під ключі, тому не дивно, чому так. Тут у нас невеличка кишенька, в першу чергу для того, щоб ключі в неї заходили і не бігали всередині по об'єму. Тут є іще одна маленька кишенька. Для чого? Ну, для чого вже ваша фантазія скаже. Можна флешку ту саму сюди сховати, можна ще щось. Так само тут є стропи, так само є кишенька під документи там чи ще якісь потрібні речі. І так само кишенька є тут. Тобто, на відміну від міні-поуча, де тут є сіточка, тут така повноцінна кишенька, яка є більш місткою. Ось так. Тим не менш, даний поуч теж не є досить великим, достатньо великим, щоб вмістити довгі ключі, але не настільки великим, щоб займати багато місця і заважати там в бананці чи в рюкзаку, чи ще десь. Тобто цілком можливо і використання на кожен день як і міні-поуча, так і ключниці, так і ще під різні ваші ідеї. Так, ну і переходимо до ще одного варіанту, який я собі придбав. Це вже поуч розміру M, тобто якщо це називається XS, <laughs> це називається ключниця, ось, то це у нас поуч M. Де дівся поуч S, я не знаю. <laughs> Є поуч M і є ще L, ще більший за цей. Ну, він, по суті, товстіший. Ось, такий варіант уже має велкро-панель, що сюди можна наліпити якісь там шеврончики, патчі свої улюблені. Також тут на собачках замість металевих ручок є такі з паракорду Темляки, <laughs> можна їх так назвати з натяжкою, але тим не менш. Вони не гримлять, коли в сумці пересувається <laughs> цей поуч. Ну і за них зручно, за них можна навіть витягувати цей поуч з рюкзака, до них зручно братися і відкривати. Для чого в мене використовується це tech pouch. Тобто буває таке, що потрібно піти попрацювати десь не вдома, треба з собою брати всякі шнури, зарядні, навушники, флешки, всякий подібний стаф. І щоб це все не перебирати, не шукати, воно має бути в одному місці, щоб можна було зручно взяти цю річ, кинути собі в рюкзак і точно знати, що ти нічого не забув. Теж є кишенька на сіточці ззовні, куди можна щось покласти. Невелике по об'єму, пласке. Давайте подивимось для прикладу, що ношу я. Звісно, тут може бути абсолютно різний стаф, може бути кілька мультитулів, ручки, ліхтарики, хтось там кліщі переставні любить носити з собою кожен день, і є такі люди. Ну, менше з тим. Теж у нас є для ключів така товста пластикова кліпса. Зовні такої вже тут немає. Поліамідні стропи, досить міцні. Є також така собі молешка, щоб можна було це все закріпити собі, прикріпити там чи до рюкзака, чи ще до чогось ззовні, ну, як опція. Ну, або щось зачепити ще сюди. Що у нас всередині? В моєму випадку тут є навушники, провідні. Зазвичай використовую безпровідні, але, як то кажуть, в цих ніколи батарейка не сяде, тому про всяк випадок, якщо не треба використовувати кожного дня, але мати з собою про всяк випадок, то це чудовий варіант. Також такий от універсальний набір. Тут у нас є Type-C Type-C шнур, який здатний передавати до 60 Вт енергії. Плюс перехідник Type-C на Lightning, для того, щоб можна було заряджати девайси компанії Apple. Перехідник з Type-C на microUSB для якихось девайсів ще з давніших поколінь. Перехідник з Type-C на Type-A, для того, щоб можна було підключитися, ну, в зарядні блочки, де немає Type-C роз'єму, є Type-A роз'єм. Скрепка, щоб витягувати лоток сім-карти, microSIM, nano SIM, тобто лотки можна сюди поставити пару своїх сімок, якщо ви такий шпійон і вам треба багато мати різних сімок. В принципі, для чого, можна запитати, для чого такий набір, якщо, наприклад, я і так кожного дня з собою ношу InCharge X, Питання хороше, але в чому нюанс? Про цей нюанс, до речі, мало хто розповідає. Так, дійсно, це універсальний шнур. І дійсно тут є теж перехідники, але якщо вам потрібно взяти якийсь довгий шнур, ви сюди просто не включитесь. Через оцю от конструкцію, що воно переламується, ви сюди ніяк не підключитесь. Це з одного боку. З другого боку, через оцю от габаритність може бути таке, що ви не в кожне гніздо зможете підключитися. Ну, з моїм телефоном таких проблем нема, тому я якби і використовую такий формат і ношу завжди з собою такий шнур, але якби не можу про це не сказати. Тому от такі от нетовсті роз'єми, штекера, вони якраз чудово підходять за рахунок своєї універсальності. Тому не на кожен день, але щоб була такі адаптери, набір в техпоучі, це прям супер. Що тут ще в нас є? Тут у нас є перехідник, ну навіть не перехідник, це повноцінний цифрово-аналоговий перетворювач, свого роду аудіокарта з Type-C на джек. Вона дозволяє виводити досить якісний звук і підходить в тих випадках, коли в пристрої немає Type-C, jack 3.5 роз'єма, а є тільки Type-C, відповідно, будь-якого телефона, чи ноутбука, чи планшета, в якого є Type-C, вхід-вихід можна використати і підключити будь-які навушники. Так, що у нас далі? Флешка. Тут не будемо нічого розказувати, флешка як флешка. Шнур двохметровий, Type-C, Type-C, навіть з ваттметром, але це нюанси. Шнур здатний переганяти через себе до 100 Вт. Відповідно, використовується для зарядки як ноутбука, так і телефона, так і павербанка. Блочок GaN-зарядка потужністю 65 Вт фірми Baseus. Відповідно, в такому поєднанні чудово підходить для зарядки ноутбуків, які можуть заряджатися через Type-C роз'єм. І знову ж таки нагадаю, якщо виникне потреба, наприклад, зарядити яблучний телефон, то ми просто робимо ось так і заряджаємо яблучний телефон. І нам не треба окремо цілий шнур з собою носити. В цьому і зручність.
І загалом всі ці речі сюди легко влізлись, і можна було би навіть ще щось сюди додати, тому що, як бачите, організація досить крута, є гумові такі стропи в один ряд, потім є стропи в другий ряд, аналогічно тут. Єдине, що тут стропа одна суцільна, тут задній ряд 2 і передній ряд 4. Тут, відповідно, одна суцільна, передній ряд 3. Відповідно, щоб ви могли собі розкласти весь ваш вміст, і він тримався і не їздив всередині. А ще бонусом покажу ще одну штуку від Case It, яку собі замовив, як то кажуть, в навантаження до цього всього попереднього. Це такий от паракорд. Я не пам'ятаю, скільки його тут метрів, 2, здається. З нього дуже добре робити всякі темлячки, от наподобі от такого. Це буквально дуже-дуже короткий. Чому? Тому що коли він в автомобілі, якщо б він був довший, то би бив би по панелях всередині корпусу, а цього не хочеться, тому цього достатньо мені, щоб його витягнути з кишені, чи з якоїсь сумочки, чи поуча, чи чогось подібного. Ось, і при цьому він не заважає. Відповідно, в себе на бананках поробив таких на кожен замочок, для того, щоб було зручно відкривати. Тут ще один такий от бонус. Ось, і загалом на цьому можемо підводити підсумки. Як бачите, речі досить таки прикольні. По цінах сказав вже, що такі коштує в районі 300 гривень, такі буде коштувати десь в районі 500-600 гривень, тут зараз точно не пам'ятаю, плюс ціни можуть змінитися на момент, коли ви будете дивитися відео. Посилання на сайт, звісно, залишаю. Досвід користування свій розповів. Для прикладу, даний поуч уже відслужив півроку і, як бачите, живий-живісінький і нічого йому не бракує. Тож, за такі гроші я вважаю, що це прям штука must have для кожного, хто любить розумну організацію всіх своїх речей, особливо тих, які носить кожен день з собою. З вами був maxfelix. Традиційно всім добра, тепла і світла, і до наступних відео. Бувайте, друзі, бережіть себе, допомагайте Збройним силам і всього найкращого.